Всім привіт! Вас вітає компанія TurboWeb. Мене звати Абросімов Артем і я є проєктний менеджер технічного відділу. В цьому відео я хочу вам показати, як створювати аудиторії для запуску реклами в TikTok, використовуючи піксель і наявний список клієнтів. Це чудова можливість для бізнесу таргетувати саме на теплу аудиторію, яка, ну, вже фактично знайома з вашим брендом. TikTok відновив можливість рекламувати товари для української аудиторії нещодавно, тому ну, не всі інтернет-магазини просто встигли встановити на сайт спеціальний піксель, який відслідковував би події, дії користувачів, а навіть ті, хто вже встановили піксель, піксель ще не встиг просто елементарно зібрати достатню кількість даних для коректної оптимізації. А саме у нас тепла аудиторія – це ті, хто вже якось купував товар або знайомий з товаром, тому це досить важливо, тому що зазвичай тепла аудиторія приносить, ну, дешевші конверсії. І якщо у вас вже є база таких клієнтів, то варто використати її для створення аудиторії в TikTok. І це дозволить одразу працювати з більш лояльними користувачами, що підвищує ймовірність продажів фактично з перших днів запуску реклами. Отже, для того, щоб створити аудиторію, нам, очевидно, потрібен TikTok аккаунт, а саме бізнес-аккаунт в бізнес-центрі. Нам потрібен аккаунт в Ads Manager, ось, тобто в рекламному кабінеті. І, ну, якщо є, звісно, список клієнтів. Його треба надсилати в форматі C S V або T X T. Для того, щоб нам створити аудиторію, заходимо в Ads Manager, тобто в рекламний кабінет наш, обираємо аккаунт. Я створив тестовий аккаунт, тому тут нічого не створено, але це ні на що не впливає. Ми заходимо в інструменти, менеджер аудиторій. Нам потрібно створити аудиторію, тому натискаємо на кнопку «Створити аудиторію», користувацька аудиторія, обираємо веб-сайт трафік, тому що іменно це нас цікавить, збирати людей з пікселя, ну, по подіям. З'являється у нас ось таке меню. Як видно, тут у нас є події за замовчуванням, Page View стоїть, але нам його зараз не потрібно. Ми можемо вибрати тут всі запропоновані події, але потрібно бути уважним, ну, тому що можна вибрати подію, яка по факту не працює, і люди не збираються. Тому, очевидно, це все працювати не буде, якщо подія не працює. Потрібно зайти в піксель е, і просто подивитися, чи відпрацьовує така подія, чи є такі події, чи нема. Наприклад, візьмемо подію Subscribe, е, підписка. Ну, переважно в електронній комерції я не зустрічав взагалі такої події. Ну, типу, залежить від сайту, звісно. Але якщо ви заходите в піксель і ви бачите, що у вас там є Add to Cart, Purchase, Product View і так далі і тому подібне, а subscribe нема, ну, очевидно, вибирати його сенсу нема, бо він не відпрацьовує. Давайте виберемо Add to Cart, додати в кошик. Ми припустимо, що у нас там зайшли в піксель, все нормально, там двісті додавань в корзину за сім днів, все працює, все нормально. Вибираємо, ну, тридцять днів, в принципі, нормально. Ну, давайте шістдесят поставимо. Тобто, як у нас виглядає тепер картина? Люди, які додали в кошик за останні шістдесят днів, ну, потрапляють в цю аудиторію нашу. Також є важливі, ну, ці всі параметри решту опціональні, тобто їх не обов'язково е, якось чіпати. Що нас цікавить? Нас цікавить е, кнопка виокремити, тобто виключити, виключити певних людей. Е, чому це може бути корисно? Ось, наприклад, ми зробили тут аудиторію, яка, ну, яка додала наш товар в кошик. Тепер ми тут вибираємо аудиторію, яка додала, ну, яка купила наш товар, і також вибираємо шістдесят днів. Після цього ми отримуємо аудиторію з включеними людьми, які додали в кошик, але виключені, які купили наш товар. Що це означає на практиці? В цій аудиторії будуть люди, які купили, які додали в кошик, але з якоїсь причини не купили наш товар. Це може бути досить корисно там, для того, щоб наздоганяти таких людей, можна пропонувати їм якісь персональні знижки і, і так далі, і тому подібне. Тут, в принципі, аналогічно все. Тут ми вказуємо назву нашої аудиторії, і це в нас розширення аудиторії, тобто вона так працює, якщо у вас маленька аудиторія, то TikTok буде шукати схожих людей. Чи включати, чи ні, це вже вирішувати, ну, це вже потрібно вирішувати від ситуації, тому що всякі ситуації бувають. От в контексті тому, прикладі, якому я навів, розширяти аудиторію немає сенсу, тому що якщо давати якісь знижки людям, які додали товар в кошик, але не купили, то розширяти цю аудиторію немає сенсу, ну, бо ми не зможемо розширити людей, які ще додали в кошик. Тому це не є актуально. Назву аудиторії чомусь мені не дає вказати, я не знаю чому. Давайте спробуємо щось вставити. О, отак пішло. Е, нехай буде. Я не розумію, чому якісь тут... Е, ті, ну, нехай буде. У нас е, назва аудиторії Analytics, зараз змінимо. Натискаємо кнопку «Підтвердити». Так, ми створили нашу аудиторію, чи дасть змінити? Чомусь не дає. Ну, якісь, е, якісь проблеми час від часу з TikTok і баги трапляються. Давайте я ось тут е, напишу add to cart Е, скільки ми брали? дев'яносто днів, скопіюю і вставлю. Тепер у нас все нормально, все збереглось. Ну, такі, таке деколи буває, нічого страшного, в принципі. Е, все, ось додали аудиторію, яка до-, е, з людьми, які додали товар в кошик, але його не купили. Наступний варіант, який можна створити аудиторії, це Customer File. Е, це в нас е, список клієнтів, грубо кажучи. Е, потрібно завантажувати, як я вже говорив, C S V файл або T X T файл. Потрібно в цьому файлі вказати номер телефону, email е, і, ну, і в принципі все, тому що в стандартних C M S Mate у нас не виводиться. Це в нас е, I D користувача. Тому, в принципі, е, нам стане тільки цих двох, буде все коректно працювати і збиратися аудиторія. Тепер, е, що на рахунок е, цих самих списків клієнтів. Ось ми бачимо наш список клієнтів. Обов'язкове поле phone і email. Name ми можемо видаляти, він, в принципі, нам не потрібен. Phone, прошу звернути увагу, що тут всі стандартизовані, ну, до одного вигляду взяті номера, тобто без плюса, просто тридцять вісім і номер телефону. Е, також немає всяких круглих дужок і так далі і тому подібне. Це потрібно бути уважним, тому що TikTok в іншому форматі не сприйме дані. Е, з email також є вимоги, всі мають бути в нижньому регістрі. Що це означає? Це означає, що вони всі повинні бути в, ну, з маленької букви писатись. Тобто не має бути взагалі жодної великої букви. Всі, всі, всі малі букви мають бути в полі з email. Е, якщо у вас є проблеми, там, наприклад, ваша C M S вигружає погано, е, в поганому вигляді, нестандартизованому, е, всі, всі ці дані, то в описі до цього відео буде посилання на інструкцію, там буде скрипт наш і пояснення, як ним користуватись, і він е, одним махом е, зможе виправити всі ваші дані за один раз і звести фактично до такого результату. Оце те, що я показую, це вже відформатовані дані в нашому скрипт, в нашому скрипті. Тому е, можете переходити, якщо вам потрібно, і дивитись. Але поки е, давайте припустимо, що ми е, вже все зробили. Ми обираємо наш е, список клієнтів. Як бачимо, тисяча триста тридцять два клієнта розпізнано, ну, як клієнта стовпця розпізнано, phone, email. І е, також треба назвати аудиторію. Тут вже дає нам назвати. Тоді назвемо Customer List.
Е, розширювати аудиторію поки не, не бачу сенсу. Нам потрібна саме наша аудиторія, чиста, без всяких е, додатків. Ми створили аудиторію, бачимо, е, обробка може тривати до двадцяти чотирьох годин, підрахунок там йде і, скажімо так, співставлення даних з реальними користувачами TikTok. Тепер, коли ви створили вашу аудиторію, перевірте, чи все працює, перейдіть до кампанії, яку ви створили, в AdSet і оберіть аудиторію, яка вам потрібна. Загалом проблем як таких переважно немає. Якщо і проблеми є, то вони стосуються саме вигрузки з C M S, списку клієнтів, там може таблиця нормально не відкриватись і так далі, але це все потрібно дивитись постфактум. Ну, от бувало у мене таке, що таблиця з клієнтами вигружалась в незрозумілому форматі, не в U T F вісім, а був якийсь інший, вже не зроз-, не, не, не згадаю, але потрібно було конвертувати, і після цього вже нормально все працювало і вигружалось. Інших таких нюансів більше нема. Тут загалом потрібно дивитись, експериментувати з аудиторіями і е, включати своє креативне мислення. Можливо, якісь цікаві аудиторії можуть е, прийти на думку, які будуть дійсно працювати. Таке часто буває. Якщо це відео було вам корисне, не забувайте ставити лайки, е, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити більше корисного контенту.